Сьогодні у випуску. Нова дитяча поліклініка готується до відкриття. Перший сніг – перший іспит комунальників. Народний депутат Михайло Гаврилюк завітав до Вишневого. Декілька років тому в новобудові по вулиці Жовтневій було збудовано приміщення для дитячого поліклінічного відділення. Щоправда, ввести його в експлуатацію досі не вдається. Це питання на постійному контролі міського голови Іллі Дікова. Проте щоразу виникають додаткові проблеми, що затягують процес переїзду медпрацівників до нового приміщення. Місто вже давно чекає нове приміщення для дитячої поліклініки. Воно практично збудовано і залишилися тільки окремі проблеми. Два роки тому приміщення поліклініки вже було переведено до власності територіальної громади.
Ремонт зроблений все. І на останній сесії, яка відбулася вчора, ми майже вже виділили всі кошти для того, щоб розрахуватися з боргами за всі ці ремонтні роботи, які проведені в самому приміщенні. Але згідно проєкту сто відсотків має бути, незалежно від того, що ще на закупку меблів, меблів і обладнання має бути підсилення стелі першого поверху, а саме підлоги другого поверху, де буде знаходитися дитяча поліклініка, і так само підсилення підвального приміщення всіх колон.
Але коли розроблявся проект облаштування приміщень у поліклініці, експерти звернули увагу, що перекриття між першим поверхом, де розташований супермаркет «Фора», і самою поліклінікою на другому поверсі, має конструктивні вади. Вони не дали гарантії, що це перекриття витримає навантаження експлуатації поліклініки без деформації. Фахівці схиляються до думки, що це є недоліком підрядної компанії, яка займалася будівництвом. Щойно виникла проблема, міський голова Ілля Діков дав завдання терміново знайти шляхи її вирішення. Після тривалих експертиз найоптимальнішим варіантом стало укріплення існуючих колон відповідно із запасом до запланованого навантаження.
Бачите, пішла на зустріч магазин «Фора». То, що вона закрилася на момент проведення робіт на коротший термін, нам потрібно провести всі ці підсилювальні роботи для того, щоб здати приміщення в експлуатацію. Здамо в експлуатацію, ми вже тоді сто відсотків будемо ну, робити все для того, щоб найближчим часом відкрити дитячу поліклініку для наших самих наймолодших мешканців міста.
Наразі виробнича фірма виконує підсилення шести колон у торгівельному залі «Фори» і шести колон у підвальному приміщенні. Важливим є той факт, що підсилення кожної колони вираховано індивідуально і кожна з них підсилюється за індивідуальним проектом. Загалом ці складні інженерні та будівельні роботи коштують трохи більше шести сотень тисяч гривень. Але працівники зайшли у глухий кут. Для найшвидшого закінчення ремонту в приміщенні «Фори» необхідно підключити електроенергію до будівлі. Наразі електроживлення відбувається за допомогою генераторів. Але для того, аби запустити комунікації, потрібно здати приміщення в експлуатацію відповідно до розробленого проекту.
Беремо там, там потрохи для того, щоб ці всі, скажімо, зварювальні роботи, відповідно, там витяжки, все це працювало, тому що ви ж були в приміщенні і бачили, що там знаходитися десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, там вже немає чим дихати. А тим паче на, на дворі не літо і відкривати постійно, ну, вже мінусова температура, тому Ми працюємо над цим для того, щоб найшвидшим і най-, найбі-, найближчим часом все доробити до кінця.
Незважаючи на всі проблеми, місто наполегливо закінчує облаштування дитячої поліклініки. І мер сподівається, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році вдасться здати її в експлуатацію державній комісії. І після цього новеньке приміщення зможе приймати маленьких пацієнтів. Рік тому життя багатьох українців перевернулося догори дригом. Зокрема, така доля спіткала й звичайного чоловіка, козака четвертої сотні самооборони Майдану, який став відомий через скандальне аматорське відео. А сьогодні він новообраний народний депутат Верховної Ради України від дев'яносто п'ятого округу Михайло Гаврилюк. Михайло Гаврилюк знаходився на Майдані у Києві відтоді, як дізнався про побиття студентів тридцятого листопада минулого року. Лише рік тому чоловік був звичайним українським патріотом і відстоював волю народу. А сьогодні він народний депутат Верховної Ради.
Коли я буду бачити плід своєї роботи, тоді я буду бачити, буду, будуть якісь в мене відчуття. А поки місь, ще поки місь нічого такого не відбулося. От, поки місь збираються тільки команди, поки місь збираються активісти, які будуть боротися, які будуть відба-, виборювати свої права, е, які будуть боротися за справедливість. Поки місь ми всі збираємося, групуємося, організовуємося. От, і будемо ставити перед собою задачі, вони вже у нас є, вже деякі задачі є поставлені, на яких, які ми будемо відпрацьовувати і що ми будемо робити далі.
Новообраний депутат розповів, що наразі ведеться організаційна та ознайомча робота, збираються активісти і однодумці. У Верховній Раді він планує плідно працювати в Комітеті з питань національної безпеки і оборони, опікуватися комітетами із захисту інвалідів, учасників війни, АТО. Варто зазначити, що незабаром у Вишневому буде працювати приймальня депутата.
Приймальню громадську, яка буде знаходитися у Вишневі, ми в даний час поки нам її ще не виділили. От, ну, я надіюся на те, що скоро вона у нас буде, і все Вишне-, всі жителі Вишневого будуть знати, де вона знаходиться, зможуть прийти туди, там у нас будуть знаходитися юристи, зможуть їм пожалуватися, і наші юристи будуть приймати заявки, будуть роздивлятися, передивлятися письма, будуть направляти, розсилати куди слідує. І таким образом так ми будемо працювати з людьми, так ми будемо зустрічатися з ними.
Щодо святкування першої річниці Революції Гідності, Михайло Віталійович зазначив, що воліє святкувати тоді, коли досягнуто певних успіхів.
Треба знати, що ми ще будемо святкувати. Річниця – це хорошо, революція пройшла, рік пройшов після револю-, після революції. Ну, я більш люблю святкувати, коли щось досяглося, чогось добилося, що от є результат на лице, от воно. Ну, поки місь, нічого, я не бачу, щоб були якісь зміни у нашій державі такі, щоб були видні і щоб е, Наш український народ сказав, да, це завдяки Майдану у нас таке полегшене життя.
Депутат Гаврилюк має багато планів на майбутнє для округу і впевнений, що у змінах на краще йому допоможуть мешканці.
Загадувати одно, давайте ми будемо говорити тоді, коли будуть дії. Багато чого я хочу зробити для цього округу, багато чого. І в цьому мені допоможе жителі цього округу, вони допоможуть мені, вони мені підскажуть, що би вони хотіли бачити, як вони правильно бачать це. Я думаю, що в ближайшому часі ми все це побачимо, що, як воно буде відбуватися. Бо зараз загадаємо одне, а вдруг воно не вийде, а ви так мені скажете, а ви нам говорили.
Насправді, очевидно, що зміни все ж таки відбуваються у нашому житті і у нашій державі зокрема. Адже рік тому звичайна людина навряд чи змогла б стати народним депутатом. А сьогодні ми бачимо, що майданівці прямують до влади і будемо сподіватися, що ці зміни приведуть нашу країну і наш народ до кращого майбутнього. У ніч на неділю двадцять третього листопада випав перший сніг. Ще о третій годині ночі ніхто не здогадувався, що до п'ятої ранку земля вкриється десятисантиметровим шаром пухнастої краси. Цієї хвилини почалась нова зимова вахта міських комунальних служб. На ранок неділі Вишневе було не впізнати. Кучугури білого снігу перетворили міські пейзажі на казкові зображення з листівок. Для дітей купи білих кристаликів лише в радість. А от міським комунальним службам додалося роботи. З самого ранку міський голова Ілля Діков разом з керівниками комунальних підприємств міста організував роботу і тримав на контролі питання прибирання снігу. Перший сніг не став несподіванкою для вишнівських комунальників, адже вони відстежують прогнози метеорологів. За один день працівники ЖЕДу і комунгоспу мали підготувати Вишневе до початку нового робочого тижня.
У нас работало сегодня пять единиц техники, работал РУМ, мы посыпали дорожки песком. Так что я думаю, ко всем социальным объектам, школам, садикам мы в первую очередь проложили дорогу. Мы контролируем все обращения, которые к нам направляют люди, чтобы четко знать, где еще остались какие-то фронты не охвачены.
Шостої ранку неділі для роботи з прибирання була задіяна вся міська техніка. Снігоприбиральні машини розчистили від снігу дороги міста, а маленькі трактори – тротуари та прибудинкову територію.
Хоч і вихідний день, підняли на роботу всіх двірників по ЖЕКу. Відповідно, двірники відреагували, всі сто відсотків в ЖЕКу номер один вийшли на роботу. Прочистили сніг біля під'їздів і пішохідні тротуари. Також в нічний час спрацювала техніка, тобто тракторці проїхали по центральним е, пішохідним тротуарам, ну і по місту, і по дорогі.
Незважаючи на неймовірні економічні труднощі та дефіцит з технічною сіллю, комунальникам вдалося запастися сумішю піску та солі для посипання пішохідних тротуарів і доріг. Наразі у місті є близько семи сотень тонн піщано-сольової суміші.
За, за цей рік від кінця минулої зими не вдалося нічого придбати, але ми зберегли ту кількість техніки і її нормальний технічний стан, яка в нас є.
Зважаючи на політичні, економічні та соціальні труднощі, цього року не було можливості оновити парк снігоприбиральної техніки. Наразі комунальні служби міста використовують наявну техніку. Трактори і спецмашини знаходяться у нормальному стані. Для прибирання використовують чотири трактори, які прибирають тротуари, пішохідні доріжки, прибудинкові території, а також території міських жедів. Кожен трактор закріплений за конкретною дільницею, на якій працює. Окрім цього, працюють два розкидачі мінеральних добрив. Для прибирання автомобільних доріг міста використовуються три одиниці техніки. Окрім того, функціонує посипальна техніка для тротуарів. Нещодавне рішення виконкому про перенесення одного з сміттєвих майданчиків міста викликало хвилю невдоволення вишнівчан. На засіданні сесії депутат міської ради Ігор Гриньов озвучив цей конфлікт і попросив мера особисто розібратися в цьому питанні. У Вишневому традиційно сміттєві майданчики складаються з п'яти-восьми баків. Зазвичай вони огороджені з трьох боків, що забезпечує зручний доступ як для мешканців, так і для сміттєвозів. Інколи виникають спірні питання, що стосуються переважно місця розташування майданчиків. Кожного разу міська влада намагається знайти найбільш зручне для містян рішення. Для обслуговування групи будинків номер двадцять чотири, двадцять чотири А, двадцять чотири Б по вулиці Жовтневій, а також чотири А по вулиці Вітянська, сміттєвий майданчик розташували практично вздовж доріжки від будинку чотири А на вулиці Вітянській у напрямку міського ринку. Від самого початку обране місце було невдалим. Сміттєві баки не лише псують зовнішній вигляд вулиці, а й порушують санітарні правила.
Убирать по-любому куда-то или прятать, или переносить где-то в другое место, я понятия не имею, куда ее убирать, конечно. Но здесь ей не место. Во-первых, центральная улица, пожалуйста, вот люди идут, посмотрите. Это лицо.
А чем она, в принципе, вот здесь мешает? Интересует какой-то запах неприятный?
Запахи то само собой. Особенно летнее время, это вообще красота. Тут дышать нечем, просто нечем. Мухи, все остальное, ну, естественно. Антисанитария и так далее и тому подобное.
Також до баків часто приходять безпритульні люди і розкидають сміття. Окрім естетичних незручностей, майданчик час від часу може бути небезпечним для життя вишнівчан. Як розповідають місцеві жителі, вже траплялися випадки займання контейнерів.
Брать, потому что, ну, елки-палки, красивый внешний вид должен быть. Мы же идем в Европу, а здесь такое творится. Убрать его, конечно, тут и люди гадят там, ну, Ну, кошмар.
Проте є мешканці, які проти того, аби прибирали сміттєві баки в інше місце. Мовляв, далеко буде ходити.
Ну, дело в том, что местные жители, местные жителям, э, они хотят вообще, чтобы у них у каждого под парадным стояли эти мусорные баки. Ну зачем же? Красоту все портит. Вот сейчас откроется торговый центр этот новый. Но это же вообще будет кошмар. Надо, чтобы оно все было по-людски, по-красивому, чтобы где-то со, со стороны, чтобы не было этого видно.
Окрім того, цей майданчик заважав руху перехожих. За словами місцевих жителів, вже траплялися аварійні ситуації за участі автомобілів та пішоходів. На щастя, обходилося без жертв.
А як ви б віднеслися до цього мусорника, якщо тут рядом базар, продукти і так далі, і рядом розноситься інфекція? Я вважаю, що мер правильно поступив, чи хто тут, що вони його забирають звідси. Це ж ринок. Діти ходять, купляють продукти питання і так далі. Я кілька днів назад бачив, коли навіть йшла жінка, чуть машина її не збила. А куди людям ходити? Примерно. Я вважаю, що так, правильно роблять, що забирають.
Під час облаштування сміттєвих майданчиків завжди враховуються інтереси як мешканців міста, так і комунальників. Але іноді бувають випадки, коли важко задовольнити усіх.
Другой вопрос, что иногда возникает э, определенное непонимание части жителей места расположения площадок. Несколько раз у нас было э, такие вот своего рода конфликтные ситуации, когда поставленная площадка, которая в принципе вроде отвечает санитарным нормам отдаленности от жилого фонда, вызывала неприятие участия жителей. Мы всегда стараемся искать компромисс в этих вопросах, так, так чтобы учитывать мнение и жильцов, и коммунальщиков, чтобы можно было подъехать. Вот. И, в принципе, все стороны были довольны, это соответствовало и санитарным нормам, и интересам города, и горожан. Вот в данном случае это площадка, которая рассматривается вот на сегодня, которая вызвала достаточно бурные споры части жителей. Ну, откровенно говоря, она расположена неудачно. Она расположена неудачно, она расположена фактически на тротуаре. Утром и вечером там проходит много людей, и, в общем-то, она немножечко нас даже самих раздражала тем, что фактически вдоль следования большого потока граждан города стоит мусорная площадка.
Саме тому і було прийнято рішення перенести сміттєвий майданчик у двір будинків, де він нікому не заважатиме. Нове місце розташування досить зручне, майже рівномірна відстань між всіма будинками, які користуються цими контейнерами. Щоправда, це викликало невдоволення деяких мешканців, адже комунальні служби не пояснили їм, з якою метою переносять сміттєві баки. Більшість невдоволених жителів побоювалися, що на місці майданчика з'явиться новий МАФ.
Вот. Я думаю, что здесь не стоит искать каких-то там скрытых мотивов, что кто-то там лоббировал этот вопрос, перенесли. Нет, просто, в общем-то, мы уже созрели, дошли руки до этой площадки, мы обратили внимание, что она стоит неудачно, ее надо перенести. Мне кажется, выбранное место, оно в принципе является неплохим. И, конечно, учитывая недовольство Определенные группы населения, я должен признать, что наши коммунальщики немножечко проявили, ну, недальновидность в этом вопросе. Все-таки надо было с людьми встретиться, надо было с людьми побеседовать. Во-первых, объяснить наши мотивы, во-вторых, посоветоваться по месту выбора площадки. Но я думаю, что все знают старый добрый принцип дорожников. Тротуары прокладывают там, где сперва этот тротуар вытопчат люди своим прохождением.
Новий сміттєвий майданчик буде розташовано в глибині двору будинків номер чотири і чотири А по вулиці Вітянській та передбачатиме роздільне збирання відходів, що покращить роботу комунальних служб і хоча б на крок приблизить Вишневе до європейських стандартів. Міська влада намагається всіляко заощаджувати цінні енергетичні ресурси, тому міські комунальники використовують досвід європейських країн. Наразі разом з енергоаудитом та реформою теплозбереження планується економити електроенергію.
Пивом закупили на сьогодні день світильники світодіодні, які по гарантії можуть працювати від п'яти до семи років.
Таким чином, у приміщеннях загального користування житлового будинку номер сімнадцять А на вулиці Машинобудівників наразі встановлюють нові світлодіодні ліхтарі. За словами начальника ЖЕД номер один Григорія Зацерковного, вони мають більший термін придатності та використовують менше електроенергії. Справа в тому, що звичайні лампи дуже швидко перегорають і їх необхідно замінювати. У даному будинку п'ять під'їздів, які необхідно постійно освітлювати, адже будівлю сконструйовано таким чином, що у приміщеннях загального користування немає вікон.
Здається, в зв'язку з тим, що він ще новий будинок, то менше ми.
Загалом в одному під'їзді працює близько ста п'ятдесяти ламп.
У нас виникла проблема, тому що забудовники, інвестори встановили світильники китайського зразку, і вони виходять з ладу їхні схеми, самі лампочки. І ізначально ми встановили свої українські світильники по загальним коридорам, хоч і вкручували енергозберігаючі лампочки дев'ятиватні для цілодобового освітлення.
Спочатку комунальники встановлювали лампи українського виробництва, потім енергозберігаючі, але їх необхідно дуже часто замінювати, на що витрачається багато коштів.
На сьогоднішній день всі п'яти під'їзди встановлені перші поверхи. Це перший поверх, де підхід до ліфтів і на східцевій клітині.
Найближчим часом закінчаться роботу у першому під'їзді, після чого нові світодіодні ліхтарі будуть встановлювати далі. Завдяки цим діям вдасться значно зекономити кошти за електроенергію. Щорічно в останню суботу листопада в Україні проходять заходи вшанування пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. Цьогоріч вісімдесят першу річницю голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років відзначали двадцять другого листопада. Цього дня на всій території України та в країнах, де є українська діаспора, вшановували пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій. У Вишневому небайдужі вишнівчани зібралися біля церкви на вулиці Лесі Українки, запалили лампадки та згадали померлих від геноциду українського народу хвилиною мовчання та молитвою.
Ще у дві тисячі третьому році український парламент назвав, а дві тисячі шостого року офіційно проголосив Голодомор геноцидом українського народу. Також двадцять чотири країни світу офіційно визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Серед них Австралія, Угорщина, Ватикан, Латвія, Литва, Естонія, Італія та інші. З промовою до присутніх на заході звернувся міський голова Ілля Діков.
Більше десяти мільйонів життів. тридцять, буквально за два роки, тридцять другий, тридцять третій роки. На сьогоднішній момент це, скажімо так, четверта частина України. За два роки лягла в землю. А лягла в землю тільки із-за того, що хтось знову ж доказував, показував свою владу, вшановував якісь свої амбіції, але в той же самий момент більше десяти мільйонів життів пішло. Я хочу сказати, що нам потрібно сто відсотків пам'ятати те, що в любі роки, відповідно від того, щоб якось вшановувати пам'ять те, що відбувалося на, за стільки років. Тому що якщо ми починаємо хоч трошки відходити, я дивлюся зараз вже ситуація та в країні, яка є, ці воєнні дії, як ми потрошки воно відходить від нас подалі, і ми починаємо забувати якісь пам'ятні дати, відповідно, що відбувалося в нас в країні, в світі, щось починає повторюватися. Не дарма ж казав поважний філософ один, якщо ми починаємо, і історик, якщо ми починаємо забувати свою історію, вона починає повторюватися.
З історичних джерел відомо, що голод настав внаслідок спланованої конфіскації урожаю зернових і всіх інших продуктів харчування у селян представниками радянської влади, що призвело до смертей селян внаслідок голоду у мільйонних масштабах. При цьому радянська влада мала значні запаси зерна в резервах і здійснювала його експорт за кордон. Зі словами скорботи та поваги виступали жителі Вишневого та його гості. Депутат Вишневої міської ради Валентина Донець зауважила, що у неї серце кров'ю обливається, коли вона чує, скільки українців загинуло і продовжує гинути.
Для того, щоб наше майбутнє покоління. Ми повинні дуже ставитись обережно до всіх подій, які відбуваються в нашій країні, засуджувати все, що не йде на користь людині, вільній людині. Бо основна цінність у кожній державі – це зберегти життя кожній людині, і щоб кожна людина жила нормально. Слава героям, слава нашим бійцям, тих, хто загинув і тих, хто воює. І вічна пам'ять всім тих, хто загинув на Майдані і загинув у всіх, е, всіх роках нашої країни в історичних подіях, не доживши до чогось кращого на теренах України.
Ми живемо у трагічний час. Вчора відзначали річницю Євромайдану, сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих від Голодомору. А Небесна Сотня продовжує поповнюватися там, на Сході, де гинуть наші воїни. Мав слово до присутніх і вишнівський поет Валентин Лямічев. Він розповів про трагічні наслідки, що спіткали його пращурів у роки Голодомору, та зачитав свого вірша.
Нужденна хата, лежить на лаві мертва мати, над нею зірки оченята, які вже почали згасати. Жива ще мумія дитини, не в змозі вже із лави встати, лиш ще продовжує шептати і Бога просить хліба дати. З документального кіно на нас всіх дивиться воно, ця хроніка далеких днів усе пояснює без слів.
Наприкінці заходу відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку жертв Голодомору. третього грудня медичному центру «Васеда», який знаходиться у Вишневому, виповнюється один рік. За цей час центр плідно працював і розвивався, і на честь першої річниці влаштовує безпрецедентну акцію для всіх бажаючих громадян.
Мы решили провести такую акцию, когда все консультации вы можете получить за одну гривну.
Медичний центр «Васеда» спеціалізується не лише на дорослих пацієнтах. Тут працює велика кількість фахівців, які охоплюють дитяче населення. У тому числі закладом співпрацюють консультанти, зокрема дитячі кардіологи, невропатологи, отоларингологи, окулісти-офтальмологи та інші спеціалісти.
Більше того, ми займаємося вакцинацією, ми маємо всі інструментальні дослідження, які потрібні діткам, і також маємо пакетне обслуговування діток, тобто протягом року від народження повністю все, що необхідно, включено в пакет, і ми ведемо діток від народження.
У медичному центрі «Васеда» пацієнт може отримати консультацію лікаря, огляд, за необхідності провести інструментальні, лабораторні дослідження, зокрема і специфічні, для яких у закладі є все необхідне діагностичне обладнання. У центрі також працює денний стаціонар, в якому пацієнт може отримати необхідне лікування.
Приглашая узких специалистов здесь, мы тем самым приближаем вот эту вот как раз квалифицированную медицинскую помощь, педиатрическую, непосредственно к жителям. И это очень удобно.
Важливо, що багато хто з фахівців, які працюють у центрі, є лікарями стаціонарних закладів. Тобто вони можуть надати не лише амбулаторну допомогу, а за необхідності також виконують певні лікарські маніпуляції. Часто до клініки звертаються жінки з проблемою, пов'язаною із безпліддям. Головний лікар центру Ольга Голімбієвська зазначає, що за рік роботи вже є певні результати.
Гінеколог по плануванню сім'ї. Починаємо займатися і займаємося вже жінкам з проблемами завагітніти, тобто лікування безпліддя. Є результати, у нас вже є вагітні жіночки, які в нас лікувалися в клініці, вже вони в нас стають на облік.
Варто зазначити, що до центру звертаються пацієнти з сусідніх населених пунктів. У планах на майбутнє розвиток мережі медичних центрів «Васеда». Наразі готується до відкриття заклад у Петрівському кварталі, селі Петрівське, де буде представлена сучасна лабораторна та інструментальна діагностика.